Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні трішечки поговоримо не про техніку, а про їх комплектуючі, а саме серце нашої техніки – це двигуни. І якраз в нас прийшла нова поставка мотодвигунів самих таких бюджетних, популярних моделей, які є майже в кожного, хто нас дивиться, скоріш за все. Тому, якщо вам буде цікаво, ви дізнаєтесь про них, дізнаєтесь, де їх можна взяти і все таке інше. Тому давайте по порядку про кожен трішки пройдемось. Погнали!
Roots too deep, can't pull what I need. Phone buzzed twice, silence in the code. Snakes in the grass, I paved my own road.
Отже, перша двійка в нас йде по 125 кубічних сантиметрів. В них є різниця, зараз поясню в чому. Це звичайні, ну, це, до прикладу, звичайний альфівський двигун, який ставився на дельти, на альфи, на всі мопеди, які в цьому сегменті, в принципі, він стає дуже добре. На 4 передачі. Всі, до речі, двигуни сьогодні представлені, це від компанії Viper. На всі такі мопеди по 125 кубіків він стає дуже добре. Або ж, якщо ви хочете десь замінити, збільшити, можливо, у вас буде фантазія, зіграє на цьому краще. Отже, повітряне охолодження, звісно, що 4 передачі, електростартер та кікстартер присутній, щеплення. Комплектується даний двигун ось таким щиточком, який закриває зірочку, де в нас ходить ланцюг. Також лапка перемикання передач і сам кікстартер йде в комплекті. Докуповувати нічого не потрібно. Ну і фланчик. Отже, цей двигун, можна, в принципі, сказати, що аналогічно подібний попередньому, ну майже так. Також на 125 кубічних сантиметрів, також 4 передачі коробка, також комплектація аналогічна, кікстартер, лапка перемикання передач, щиточок. Але тут у нас немає всім звичного щеплення. Якщо тут ми можемо побачити, він є, ось, то з цієї сторони його немає. Що це може означати? Це означає лише одне. Чуть не впав. Це означає лише одне, що це напівавтомат, він ставився на Skyactiv, якщо пам'ятаєте, так? Тобто вмикаємо передачу без щеплення і починаємо їхати. Ось це саме цей двигун, який йде без щеплення. Отож, за ці два розібрались. Тепер переходимо до наступного. Це двигун, частіше за все він ставиться на скутери на 80 кубічних сантиметрів. Тут у нас по комплектації йде повітряний фільтр, тут трішки більша комплектація, до речі. Є Новенький карбюратор, ну, заборник повітря, який встановлюється на корпус фільтра, релюшка, катушка, все є. Ну, а кікстартер він вже на двигуні встановлений. Сам двигун, в принципі, більш нічого сюди і не потрібно. І, до речі, в нас йдуть, вірніше, є в наявності два види таких двигунів на 80 кубічних сантиметрів, аналогічні повністю, але інший двигун є, в нього є приставка long, тобто він по корпусу своєму довший, а цей трішечки коротший. Різниці майже ніякої немає, в потужності нічого не відрізняється, лише в тому, що цей двигун ставиться на скутери, де колесо радіусом 10, а long ставиться на скутери, де колесо радіусом 12. Ось і все, ось в цьому лише різниця. Що цей двигун, що з довгою ногою, йдуть під два амортизатори з правої та з лівої сторони. Тому, якщо вам потрібно під 12 колесо, знаєте, вони в нас є. Просто зараз, на жаль, немає можливості взяти, бо вони розходяться дуже і дуже швидко, тільки встигай за ними знімати. Далі. Наступний і останній в сьогоднішньому нашому такому огляді — це двигун 200 на 200 кубічних сантиметрів. Підходить на, ну, також мотоцикли 200 з п'ятиступеневою коробкою передач. Тут вже трішечки більше всього в комплектації йде. Електростартер, кікстартер, повітряне охолодження, балансувальний вал, до речі. Є також карбюратор, кікстартер, також щиточок, лапка перемикання передач, котушки, релюшки. Коротше, тут все, що потрібно для роботи, все тут є, друзі. Тому ці двигуни і ще дуже багато інших різних виробників на лонсіни, ну, багато взагалі на складі різних двигунів під квадроцикли, мотоцикли, трицикли. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі двигуни, вам потрібно, ви можете звертатись. Навіть якщо в нас немає в наявності, завжди ми погоджуємось привезти під клієнта, тому в цьому немає ніякої біди. Але 98%, що ці двигуни, вони завжди є в наявності. Тому, скоріш за все, я залишу посилання на ці двигуни під відео або ж на категорію двигунів, де ви зможете обрати для себе той, який вам потрібен. Ну і, звісно, що ви можете зателефонувати нашим менеджерам, пояснити, яка у вас техніка, якщо ви, наприклад, не знаєте, який вам двигун потрібен. І менеджер наш допоможе вам підібрати саме той двигун, який потрібен вам. Ціни в нас реально класні на ці двигуни і на інші також, тому що ми це можемо собі дозволити.
Тому будемо раді вас бачити. Переходьте до нашого інтернет-магазину, приїжджайте в наш офлайн-магазин. Ми знаходимося в Києві на вулиці Кільцева, 22, та що за Жулянським мостом, де ви зможете пощупати, потрогати, покататись на техніці, якщо вам техніка потрібна. І ставте лайки свої, пишіть коментарі та підписуйтесь, тому що буде дуже багато цікавого. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!